Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 60 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Ділення виду 156 поділити на 26. Звичайно, першим завданням будуть приклади. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 385. Переписуємо перший приклад 205 поділити на 41. Я вам вже казала, що краще одразу ділити десятки на десятки, тому що нам доведеться ділити все число, буде одна цифра в частці. Отже, 20 ділимо на 4, підбираємо таке число, яке при множенні на 4 буде дорівнювати 20. Наприклад, це буде 5. Давайте перевіримо. 5 помножити на 40 буде 200, 5 помножити на 1 буде 5, а разом 205. Отже, число 5 нам підходить, віднімаємо, остача 0, частка 5. Відступаємо 4 клітинки і записуємо наступний приклад. 264 поділити на 33. Знову ми повинні поділити все число, отже, ділимо десятки на десятки. 26 поділити на 3 – це буде 8. Скоріш за все, давайте перевіримо. 8 помножити на 30 буде 240, 8 помножити на 3 буде 24, 240 плюс 24 буде 264, отже, число 8 нам підходить. Віднімаємо, остача 0, частка 8. Відступаємо ще 4 клітинки і записуємо ще один приклад. 444 поділити на 74. Знову доведеться ділити все число, отже, ділимо десятки на десятки. 44 поділити на 7, напевно, буде 6. Давайте перевіримо. 6 помножити на 7 – 420, 6 помножити на 4 – 24, 420 плюс 24 буде 444. Отже, 6 нам підходить, остача 0, і переходимо до наступного завдання. Обчисли усно. Давайте так і зробимо. Спочатку множення. 50 помножити на 9 буде 450. Тепер ділення. 120 поділити на 5, 100 на 5 – 20, 20 на 5 – 4, разом 24. 450 плюс 50 буде 500, мінус 24 буде 476. Тут спочатку ділення. 350 поділити на 7 буде 50 і помножити на 8 – 400. 770 плюс 100 – 870 плюс 30 – 900. 900 мінус 400 буде 500. 150 помножити на 3, 100 на 3 – 300, 50 на 3 – 150, разом 450. 360 поділити на 30, 300 на 30 буде 10, 60 на 30 буде 2, разом 12. 450 мінус 12 – 438.
І тепер тут 640 поділити на 8 буде 80, помножити на 7 – 560. 640 мінус 560 буде 80. І 100 помножити на 80, це дописати 2 нулі, буде 8000. Переходимо до наступного завдання. Екскаватор вирав канаву завдовжки 80 метрів. Ширина канави становить 1/40 її довжини. Яку площу займає канава? Який її периметр? Записуємо. Задача 387. Складаємо короткий запис. Довжина 80 метрів, завдовжки це і є довжина. Ширина ми не знаємо, але знаємо, що це 1/40 від довжини. Яка площа нам потрібно дізнатись і який периметр. Звичайно, потрібно спочатку дізнатись ширину. Ширина – це частина від довжини, тобто вона є меншою, отже нам потрібно 80 поділити на знаменник, і це буде 2 метри ширина канави. Тепер знаходимо площу. Як знайти площу? Треба ширину помножити на довжину, або навпаки, довжину помножити на ширину. Множимо, і це буде 160 квадратних метрів. І тепер знаходимо периметр. Як знайти периметр прямокутника? Треба до довжини додати ширину, а потім все це помножити на 2. Так і записуємо. 80 плюс 2 буде 82, і помножити на 2 буде 164 метри. Це периметр канави. У нас два питання в задачі, тому і відповіді буде дві. Переходимо до наступного завдання. 5 однакових верстатів мають масу 4 тонни. Яка маса трьох таких верстатів? Записуємо. Задача 388. Складаємо короткий запис. 5 верстатів важать 4 тонни. 3 верстати невідомо тонн. Ми не можемо розв'язати задачу способом відношень. Будемо перетворювати тонни в кілограми. Це буде 4000 кілограмів, можете одразу дописати. І дізнаємось, скільки кілограмів важить один верстат. Якщо 5 верстатів 4000, то треба 4000 поділити на 5, і ми дізнаємося, що буде 800 кілограмів маса одного верстату. 801, а 3 таких утричі більше, тобто треба 800 помножити на 3, і це буде 2400 кілограмів маса трьох верстатів. Можемо 2400 перетворити в 2 тонни і 400 кілограмів. І так запишемо у відповідь 2 тонни 400 кілограмів. Переходимо до наступного завдання.
Розглянь, як знаходили частку 156 поділити на 26. Оскільки 15 не ділиться на 26, то будемо одразу ділити 156 на 26. У частці буде одна цифра. Щоб її знайти, замінимо дільник 26 меншим від нього розрядним числом 20. Ділимо 156 на 20. Для цього достатньо 15 поділити на 2 і буде 7. Перевіримо множення, чи це число підходить. 20 помножити на 7 буде 140. 6 помножити на 7 буде 42, 140 плюс 142 буде 182, а 182 більше, ніж 156, тому число 7 не підходить, воно завелике. Візьмемо 6. 20 помножити на 6 – 120, 6 на 6 – 36, 120 плюс 36 буде 156, отже, число 6 дібрали правильно. Записуємо цифру 6 в частку. Давайте тепер потренуємось. Записуємо приклади 390. Переписуємо перший приклад 368 поділити на 46. Ділимо все число, отже, в частці буде одна цифра, і ділимо 368 на 40 або 36 на 4, десятки на десятки. Підбираємо. Скоріш за все підійде 9, але давайте перевіримо. 9 на 40 – 360, а от 9 на 6 буде 54. 360 плюс 54 буде 414 більше. Отже, треба взяти не 9, а 8. Перевіримо. 8 на 4, тобто на 40, 320, 8 на 6 – 48, 320 плюс 48 буде 368. Отже, число 8 нам підходить. Бачите, все одразу не завжди можна підібрати. Давайте тепер відступимо 4 клітинки, записуємо наступний приклад. 145 поділити на 29. Знову ділимо десятки на десятки. 14 на 2 буде 7. Підбираємо, перевіряємо. 7 на 20 – 140, 7 на 9 – 63. 140 плюс 63 буде 203. Ого, наскільки більше, ніж 145. Давайте візьмемо 6. 6 на 20 – 120, 6 на 9 – 54, 120 плюс 54 – 174. Знову не підходить. Давайте візьмемо 5. 5 на 20 – 100, 5 на 9 – 45. Разом 145 нам підходить. Ось так підібрати довго довелося.
Нижче давайте запишемо наступний приклад. 189 поділити на 27. Знову ділимо 18 на 2, 9. Перевіряємо. 9 на 20 – 180, 9 на 7 – 63. 180 плюс 63 буде 243. Забагато. 8 візьмемо. 8 на 20 – 160, 8 на 7 – 56. 160 плюс 56 буде 216. Знову забагато. Візьмемо 7. 7 на 20 – 140, 7 на 7 – 49, 140 плюс 49 буде 189. Нам підходить. І переписуємо останній приклад. 304 поділити на 38. Знову 30 поділити на 3 буде 10, звичайно, 10 не може бути, у нас лише одна цифра, тобто давайте візьмемо 9. 9 на 30 буде 270, 9 на 8 – 72, 270 плюс 72 це буде 342. Забагато, візьмемо 8. 8 на 30 – 240, 8 на 8 – 64, 240 плюс 64 буде 304, отже 8 нам підходить. Перевіряємо, все вірно, переходимо до наступного завдання. На 320 гривень можна купити 4 блокноти або 8 зошитів. У скільки разів зошит дешевший за блокнот? Давайте це завдання виконаємо усно. Спочатку треба дізнатись ціну блокнота, а потім ціну зошита, щоб дізнатись, у скільки разів зошит дешевший за блокнот. Як знайти? Треба 320 поділити на 4, і це буде 80 гривень ціна одного блокнота. Ту саму вартість 320 ділимо на кількість зошитів. 8 – це буде 40 гривень ціна одного зошита. А щоб дізнатись, у скільки разів, треба більше число поділити на менше. 80 ділимо на 40, і це буде 2 у 2 рази зошит дешевший. Переходимо до наступного завдання. Складіть задачу за її розв'язанням. Дивимось на це розв'язання. Це розв'язання дуже схоже на попередню задачу. Записуємо. Задача 392. Складаємо схожу задачу. Вартість 5 маркерів 75 гривень. За ту ж вартість можна купити 25 олівців. У скільки разів ціна олівця менша, ніж маркера? Давайте складемо короткий запис. Отже, 5 маркерів коштують 75 гривень, а один маркер невідомо, тобто ціна одного маркера. Так само ціна олівця невідома і треба дізнатись, у скільки разів дешевше, тобто менше.
Можемо переписати одразу розв'язання. 15 гривень – це ціна маркера. Тепер ту саму вартість ділимо на 25 олівців, буде 3 гривні ціна олівця. А 15 поділити на 3 – це якраз у скільки разів олівець дешевше, ніж маркер. Можемо записати відповідь у 5 разів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Маса 1 літру меду 1400 грамів. Чи поміститься 2 кілограми меду у 2-літровій банці? Яка маса меду поміститься у 2-літровій банці? Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, 1 літр меду – це 1400 грамів. Або 1 кілограм 400 грамів. А у 2 літрах буде удвічі більше, тобто 2800 грамів або 2 кілограми 800 грамів. Отже, поміститься 2 кілограми меду у 2-літровій банці, навіть ще місце залишиться на 800 грамів. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!